Ну що ж, добрий день, добрий день, раді вас всіх бачити. А, а. Я тобі казав помнять, а ти кажеш ні, ні.
Та вообще.
Значить, сьогодні ми вирішили нічого не придумувати, ну просто розказати те, що случалося з нами, з вами, з Юрієм Олексійовичем. Є Юрій Олексійович? Немає? А, є Юрій Олексійович. Ну помним, помним, конечно. Да, Серега, помним? І я помню, Саня.
Конечно, помним, все помним. Конечно, помним. Три перездачі. Помним.
Ну що ж, всі помнять. Значить, уявіть собі, е, сім'я Юрія Олексійовича, він, його дружина і донька Аня пішли в кінотеатр, але білети були лише на передостанній ряд.
Велике кіно. О Боже, Аня, отвернися, зараз цілуватися будуть.
Ого.
Аня, все, все, вже не цілуються.
Та тут, походу, теж вже не цілують.
А зараз для всіх, хто їздить в університет двадцять шостим. Випадок в маршрутці. Е, я перепрошую, ви е, дозвольте прийти, ви мені заважаєте.
Я вам не заважаю.
Ваше коп'є вперлося мені в лоба.
А так.
В ногу.
Окей, я поняв.
О, за що?
За двох.
А зараз дивіться. Інтимна сценка, перший секс Каті Осадчої.
Любий. Може, в презервативи вдінем?
На голову собі надінь.
А ну скажіть, будь ласка, всі були в гуртожитку сьогодні?
Я бачив, всі ж були сьогодні в гуртожитку. Отже, е, уявіть собі, шість годин ранку, гуртожиток номер три, соцопитування.
Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Соцопрос. Скажіть, що б ви хотіли, щоб написали на вашій надгробній плиті?
Пішла вон отсюда, тут люди сплять.
А зараз ми почнемо відкривати вам таємниці. Отже, дивіться, випадок в сім'ї Юрія Олексійовича. Аня, Аня, біжи сюди.
Папа, папа, я в дворі бластером Петі ноги отрізала.
Аня, ти що? Чого ти така неакуратна? Ти ж могла йому в око попасти. А зараз дивіться випадок у сім'ї престарілої пари.
Марія, вставай. Марія? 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 Ай, опять.
Ну, дві минутки ще посплю.
Прийшла весна, е, і вийшли всі на двір. Отже, дивіться, е, пара студентів е, на алейці біля делікату.
Понимаешь, ти лошара, лошара, Серега, ти лошара. Подивись на свої штани, що ти вдів, ну ти лошара, я тобі говорю.
Так, всім стоять! Е, е, тебе ізнасилую, тебе ограблю.
Ха-ха-ха! Подзвониш, як доїдеш, давай.
Що це написано? А, так. Довго згадував. Ви ж всі знаєте прекрасно, що у кожного студента е, є улюблені викладачі, а є викладачі, яких не дуже хочеться поздравляти з днем факультету.
Сережа прийшов! Коршун, ну наконец-то! Я думала, тебе не побачу в цьому году. А тут на прийшов. Чого прийшов?
Поздравить с днем факультета!
Ух ти, клас, цвіти купив.
Я подготовился.
Та ти що, перший раз бачу, щоб коршун не підготовився. Ну, ну, давай, давай, начинай.
Поздравляю.
Поздравляю.
З днем факультета вас вітаємо. І все ще... Короче.
Ха-ха-ха, гвоздики.
Ось тільки.
А в мене алергія на гвоздики.
Я знаю, я подготовился.
Наверно, всю стипендію потратив.
Нема в мене стипендії.
А я знаю.
Це відкритка.
Да, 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 це я тобі тебе завалила. Да. О, открытка. Интересно. Ха-ха-ха, який красивий почерк. У мене таким почерком в під'їзді всі стіни матюками обписані.
Совпадение, совпадение.
Е, Коршун. В слові "скука" після букви С іде буква К.
Совпадение.
Ну ладно.
Може, щось вип'ємо?
Чай, чай, кофе.
А щось покрепче?
Горіхи.
А текучого чогось?
А, ну в мене є шампанське, яке ти мені в прошлому году подарив.
Горіхи.
Горіхи, да.
А ми продовжуємо відкривати вам таємниці. Отже, дивіться, е, Юрій Олексійович і Тетяна Васильівна у деканаті.
Ні, не мої. Ну де ж стемпсель? Ти бачила стемпсель?
Ну, Юрий Алексеевич, ну як всегда, в сейфе.
А сейф, що він? Ё-моё, а, я- а пароль який?
Мир, в котором я живу, не делится на части, когда в нем есть любовь. Мир, в котором я живу, таким бывает счастье, делить его с тобой. Жила-была девочка, золотистые косы, перила, огонь и лед, небо, солнце и грозы. Я знаю пароль.
Ти нормально?
Ну, я хотіла красиво.
Який пароль?
Pussy Sexy Catty Girl дві тисячі дванадцять.
Що?
А, це от контакта.
Тут який?
Три одиниці.
Три одиниці, так і знав. Три.
Іногородні студенти, а ну скажіть, будь ласка, коменда в третьому гуртожитку і досі Ніна Дмитрівна? Серега, і досі.
Уявіть собі, гуртожиток дванадцятого квітня.
I'm sexy and I know it.
Тихо, тихо, тихо. Так, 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 так. А ну. Чик, чик, чик.
Ой.
Що? Чик, чик, чик. Де двері? А де, а де телевізор новий? Що? На балкон винесли? А? А ну ну. Ви що, кальян на коврі курили?
Не, вообще на молодці.
А ну, молодці лучше.
Сань, на молодці кальян курили.
Сань, молодці.
Пардон. Пацани, там з деліката принесли. Ошибочка.
Стоять, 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 стоять. Ну ладно, студенти, ладно, випускники, Юрій Олексійович, ну ви чого сюди?
Ніна Дмитровна, я ж з провіркою до вас, з провіркою.
З проверкою можна, конечно.
Не бажаємо такого нікому. Зараз дивіться у лікарні на прийомі у хірурга.
Доктор, понимаете, тут нерв защемило. А нам на поминки. Эх, подытожим. З днем факультета вас вітаємо. Щастя і радості ми собі взяли вже, так що, якщо що, заходьте.